На сьомому Київському безпековому форумі зібралися представники понад 20 країн світу. Серед них дипломати, чиновники, військові. Переважно обговорювали анексію Криму та ситуацію у східних областях України. Європа висловлює серйозні занепокоєння діями Росії щодо України. Така агресія може перекинутися на будь-яку країну, що може підірвати безпеку в усьому світі.
And I would, of course, argue that what's happening
Те, що відбувається в Україні, стосується усієї Європи. Це порушує наші фундаментальні принципи, те, що ми хотіли зробити, і те, що ми робимо.
Trying to do, what we wish to do.
Європейські гості згадували подібний досвід своїх країн, давали поради, однак конкретно нічого не обіцяли. Мовляв, для стабільного економічного і політичного розвитку цінних порад замало. Керівництво країни повинно чітко визначитися зі своїм курсом і впевнено піднімати країну.
Розвиток країни залежить від того, що робить її керівництво, те, наскільки раціонально воно використовує свої ресурси і можливості. Європа не допоможе економити. Лише керманичі країни повинні розставити пріоритетні галузі, де зекономити, а де вкласти більше.
Форум тривав 2 дні. За цей час обговорили десятки питань різних аспектів світової безпеки. Українська сторона подякувала європейським гостям за небайдужість і терплячість. Яна Курченко, Артем Кутасов, "Соціальна країна".